У кожної людини є свої упередження. Це частина нашої природи, один з механізмів, який спрощує для нас сприйняття реальності та допомагає захистити нашу картину світу. Упередженнями сповнена і ігрова індустрія. Ті, хто грають на ПК, мають свої упередження щодо приставок, ті, хто полюбляє грати, скажімо, у Dark Souls, можуть вважати себе більшими геймерами, аніж ті, хто любить грати у Mario Kart на Switch і так далі. У мене теж є свої упередження. Досить часто вони ні на чому конкретному не базуються, а просто я собі так вирішив, і лише з часом досвід показує мені, що я був неправий. Але коли мова йде про The Last of Us Part 2, мої упередження не взялися ні звідки, ну принаймні я так вважаю. Для того, щоб краще зрозуміти мою позицію, гадаю, варто розповісти, за яких обставин я зіграв у першу частину. Хоча в дитинстві я грав у ігри, довгий час в мене не було ані ігрового ПК, ані приставки. Зате в мене був ноутбук Asus N55S з побитим тьмяним екраном та пошкодженим жорстким диском, через що на ньому лагав навіть Half-Life 2. Я користувався ним роками, і коли нарешті у 2019 році зібрав собі ПК, то сказати, що я прозрів від еволюції ігор, це нічого не сказати. Я пройшов Doom, Titanfall 2, Третій Відьмак і повністю увірував у релігію під назвою PC Master Race. Коли до мене приїздив мій молодший двоюрідний брат, він теж був дуже радий тому, що в мене з'явився ПК, і постійно грав на ньому у GTA 5. Але одного разу я отримав звістку від його батька, яка мене трохи занепокоїла. До мене мав приїхати грати на ПК мій двоюрідний брат разом з двома своїми сестрами. Я одразу подумав, що один ПК для трьох дітей – це замало. А це означало, що треба було купити якусь приставку, щоб діти могли пограти на ній, поки я міг би собі попрацювати за компом. Недовго думаючи, я прийняв рішення з міркувань економії. Замовив на OLX прошиту PlayStation 3 і поставив на неї ігри Little Big Planet. Моєму двоюрідному братові, звісно, більше подобалося грати у GTA на ПК, а значить, мій план користуватися компом пішов коту під хвіст. Але його сестрам PlayStation 3 сподобалося, і я теж раз по раз долучався до гри на ній. Незважаючи на те, що Little Big Planet – це типу ігри для дітей, мені сподобався їхній візуальний стиль, дизайн рівнів та атмосфера. Вперше за довгий час я тримав у руках джойстик. Я згадав дитинство, і мені знову подобалося грати на приставці. Це означало, що одного дня, коли діти пішли, я зайшов в інтернет і ввів у пошук щось типу «найкращі ігри на PlayStation 3». Ясно, що топову позицію у всіх рейтингах займав The Last of Us. На той момент за вікном починався вже 2020 рік, але оскільки я роками був мало дотичний до ігор, то практично нічого не знав про цю гру. Але я пам'ятав, як колись мій друг, котрий мав PlayStation 4, сказав, що мені ця гра точно сподобалася б. Якщо бути чесним, я вирішив зіграти у цю гру лише через те, що приставка була прошита. Так, мій нещодавній досвід гри у Little Big Planet показав, що на приставках можуть бути хороші ігри, але я мав дуже упереджене ставлення навіть до ідеї грати у шутери на приставках, особливо на PlayStation 3.
Слухайте, я декілька місяців тому різав на капусту демонів у Doom на компі, а зараз що, я маю грати у шутери з DualShock 3? PlayStation 3 — це дуже цікава система, але навіть її фанати мають визнати, що DualShock 3 — це не найбільш ергономічний джойстик. Тому в мене був наступний план – поставити The Last of Us, трохи побігати і переконатися, що нічого особливого у цій грі немає. Не так сталося, як гадалося. Всі, хто грав у цю гру, знають, до якого моменту я дійшов, коли зрозумів, що The Last of Us – це таки щось особливе. Наступного дня я не міг дочекатися, поки діти підуть ночувати до бабусі, щоб пограти самому. А ще через день вони сиділи і дивилися, як я боровся з інфікованими. Напевно, у цей момент я був не дуже хорошим двоюрідним братом, але мені було важко перебороти бажання пройти гру до кінця. Не пам'ятаю, скільки точно часу мені знадобилося, щоб пройти The Last of Us, але добре пам'ятаю, як одного разу я подумав, що ще годинку і все, а потім вимкнув приставку десь о другій ночі. У цій грі мені сподобалося усе: атмосфера і шикарний саундтрек, мені подобалося досліджувати кожен куточок світу, збирати ресурси, крафтити, битися з ворогами та просто милуватися краєвидами. Елі мене здивувала не лише як дуже добре прописаний персонаж, але й як перший відомий мені адекватний та корисний компаньйон у іграх. Дуже атмосферними для мене були й моменти, які англійською звуть ambient dialogue.
No. But I had a friend that knew everything about this.
Тобто, коли герої говорили між собою, у моменти, коли у грі нічого особливого не відбувалося.
Apparently, there's this character called Angel Knives who.
Вони абсолютно по-новому занурювали мене у ігровий світ. І, звісно, мені припала до душі історія стосунків Елі та Джоула, та навіть її неоднозначна кінцівка, яка мені чимось нагадала закінчення одного з моїх улюблених фільмів No Country for Old Men.
End up like Sam. I can't get infected. I can take care of myself. Doing all right so far.
До речі, як виявилося, те, що мені пригадався цей фільм, не було випадковістю. Адже, як я згодом дізнався, Брюс Стралі та Ніл Дракман під час роботи над грою надихалися цим фільмом, одноіменною книгою, яка лягла в його основу, а також ще однією книгою того ж автора The Road, у якій мова йде про виживання людей в Америці після апокаліпсису. Незважаючи на всі недоліки гри на PlayStation 3, низьку якість текстур, не завжди стабільний фреймрейт та довгі періоди завантаження, ця гра стала для мене еталоном того, чим можуть бути ігри, витвором мистецтва, з яким можна взаємодіяти за допомогою джойстика. Враження від мого досвіду було підсилене іще тим, що я грав у першу частину на початку 2020 року, якраз у розпал пандемії. Коли у вступі були сегменти, у яких показували поширення інфекції, це не сильно відрізнялося від того, що я чув у випусках новин. А чим же запам'ятався 2020 рік у ігровій індустрії? Правильно, виходом другої частини The Last of Us та, м'яко кажучи, неоднозначною реакцією геймерів на неї. Хоча на той момент в мене не було PlayStation 4, все ж я намагався уникнути спойлерів, щоб коли в мене таки з'явилася нагода зіграти у продовження, я б не знав, чого очікувати. Але, на жаль, цього разу спойлерів уникнути не вдалося. Протягом декількох тижнів, просто будучи на різних геймерських ресурсах, я дізнався, що у грі вбивають Джоула, що Еббі — це якась супернакачена чувіха, а Елі, як казали критики, зраджує Джоула. І я подумав: screw this, ain't no way I will be playing this game. Можливо, це звучить дуже наївно, але я хотів, щоб у історії Елі та Джоула був щасливий кінець. And they lived happily ever after, і всяке таке.
То що ж змусило мене пересилити себе та таки зіграти у продовження? Тут свою роль відіграли люди та фільми. В мене є два друга геймера. Один відносно недавно придбав собі PlayStation 5 і вперше пройшов обидві частини. Коли я з ним говорив, то він мені сказав: "Ти знаєш, мені друга частина, напевно, більше подобається, аніж перша". І я подумав собі: ну ти і єретик. Звісно, кожному своє, але мені було на той момент надзвичайно важко уявити щось краще за першу частину. Через деякий час я заїхав у гості до свого іншого товариша, який колись і порадив мені The Last of Us. Ми з ним заговорили за цю гру, і він тоді повторив те, що вже казав був раніше. Та ну, друга частина — це повне лайно. І всяке таке, на що я схвально кивав головою. Не пам'ятаю, скільки саме часу минуло, але цей мій друг теж з часом придбав PlayStation 5. І коли я до нього приїхав у гості, то поглянув на телевізор і не повірив своїм очам. В нього на паузі стояла The Last of Us Part 2, і він теж почав досить схвально про неї відгукуватися. Проте обидва моїх товариша говорили і про те, що ця гра місцями досить гнітюча, а я належу до тих, хто швидко перебирає атмосферу ігор чи фільмів, і тому не люблю всілякі страшилки. Приміром, Resident Evil 4 мені сподобався, а у другій мені стрьомно грати, бо він занадто страшний. Через це, попри поради друзів, я все ж утримувався від гри, і тут свою роль зіграли два фільми. Це There Will Be Blood та Manchester by the Sea. Обидва фільми аж ніяк не можна назвати оптимістичними, але після перегляду я був радий, що їх подивився. І у якийсь момент мені здалося, що якось так само воно буде і з The Last of Us Part 2. Напевно, мені місцями буде важко грати у цю гру, але цей досвід мене якось збагатить. Не знаю, хто дивитиметься це відео, але якщо його переглядає хтось, хто зараз перебуває у схожій позиції до тої, у якій був я, то я хотів би просто сказати: не дивіться далі це відео, а просто коли випаде нагода, спробуйте зіграти у цю гру. Один з OG-ютуберів, чиї відео я любив дивитися, коли активно вивчав англійську, ZeFrank, колись давно випустив хороше мотиваційне відео, яке я залишу у описі. І там є одна фраза: "This is an invocation for anyone who hasn't begun, who's stuck in a terrible place between 0 and 1." Не буду стверджувати, що якщо ти не грав у другу частину The Last of Us, це прям дуже страшне місце, terrible place, але я хочу, щоб це відео теж стало таким собі закликом, закликом зіграти у The Last of Us Part 2. Хіба не краще зіграти у гру і хоча б знати, чому вона вам не подобається, а не просто цуратися її, як чорт ладана, не знаючи, чим вона насправді є, як це роками робив я. Окей, далі буде більше спойлерів, тому продовжуйте перегляд лише якщо ви вже грали у цю гру. Говорячи про другу частину, я хотів би розділити свої враження на три сегменти: це ігровий світ, геймплей та сюжет. Думаю, треба почати з геймплею. Наскільки мені відомо, у ремастер першої частини додали деякі механіки з другої, але я буду порівнювати оригінальні версії. Мені дуже сподобався геймплей першої частини.
Особливо перестрілки з людьми. І тому, коли чув від друзів, що у другій частині геймплей кращий, мені було важко у це повірити. But now I'm a believer. Мені дуже подобаються шутери від третьої особи. Звісно, я не грав у всі з них, але, на мою думку, ця гра має найкращі перестрілки. Перед проходженням другої частини я вирішив освіжити собі пам'ять та пройшов The Last of Us Part 1 на харді. І, чесно кажучи, ніяких великих проблем у мене не виникло. Декілька разів мене, звісно, вбивали, але я не відчував, що гра була аж занадто важка. Після цього я вперше пройшов Left Behind, останній бій там був важкуватий, але він мені дуже сподобався. Та й взагалі, Left Behind – це дуже добротний DLC, теж треба було у нього раніше зіграти. Хоча перша гра на харді гралася без проблем, все ж я вирішив пройти другу частину на нормалі. Це означало, що з ресурсами у мене особливих проблем не виникало. Але під час боїв я дуже багато тупив, особливо спочатку, бо намагався грати у цю гру як у першу частину. Мені знадобився час, щоб почати мислити по-новому, більше використовувати стелф та різні підручні засоби, а не просто ломитися на пролом. Зате, коли ефективно розібратися з супротивниками виходило, це приносило велике задоволення. Навіть пройшовши гру, я далеко не став експертом, а просто освоїв ази. І у майбутньому неодмінно планую грати у Part 2 на вищих рівнях складності. Граючи у першу частину чи іншу мою улюблену зомбі-гру Days Gone, я завжди надаю перевагу боям з людьми, а зомбі залишаються на задньому плані, як важливий, але не найцікавіший елемент гри. А ось бої з зомбі у другій частині The Last of Us мені подобаються значно більше. Є декілька моментів, які я пам'ятатиму ще дуже довго. Чесно кажучи, через цю гру я вперше пошкодував, що в мене немає Playstation 5 чи потужнішого комп'ютера, щоб побігати у DLC No Return. Оскільки я теж люблю роуглайки, гадаю, у цьому режимі я сидів би годинами. Бої тут відчуваються так добре не лише завдяки хорошій анімації персонажів чи вдалим візуальним та аудіокомпонентам, але й завдяки вдалому дизайну усього світу. У першій частині, незважаючи на обмеження Playstation 3, дизайн рівнів теж був дуже хорошим, але у другій частині ми не просто маємо більші масштаби, але й навіть кращу якість дизайну. Це найбільше відчувається у бойових сегментах. Завжди присутні якісь обхідні шляхи, які дозволяють тобі або зненацька напасти, або уникнути конфронтації та втекти, якщо запахло порохом. Ця висока якість ігрового світу, над кожним сантиметром якого працювали дизайнери, особливо цінується зараз, коли у іграх все більше використовується штучний інтелект. Я провів багато часу, досліджуючи кожен куточок рівнів, не лише шукаючи ресурси, але й просто дивлячись на купу деталей у закинутих кімнатах чи магазинах. Це дуже сильно додає до відчуття реальності світу. Отже, геймплей та ігровий світ чудово співіснують. Дизайн світу переконує гравця повірити у реальність того, що відбувається на екрані, а дуже хороша бойова система не просто додає адреналіну, а й змушує гравця по-новому відчути, якою ціною дається виживання у світі гри.
Тепер погляньмо на найбільш неоднозначний елемент цієї гри – сюжет. Знаєте, англійською як говорять «It's a timeless classic». Що тут означає слово timeless? Мається на увазі, що у певному витворі мистецтва, скажімо, книзі, кіно, пісні чи картині, зображаються якісь вічні теми, щось, що торкало людей у минулому і торкатиме у майбутньому. Найпростіше це продемонструвати з картиною. Є така потужна картина «Страждання» французького художника Августа Шенка. Її було намальовано у 1878 році. Але емоції, які вона викликає, зрозумілі нам сьогодні і будуть зрозумілі людині і у 2078 році. Ось вам приклад того, що можна назвати a timeless classic. До чого я зробив цей відступ? Усі елементи історії першої частини будуть такі ж актуальні у 2113 році, так само як коли вона вперше вийшла у 2013 році. Це історія про втрати, біль, турботу та ще багато чого іншого. Кожен рядок діалогу між персонажами виконує або функцію занурення гравця у світ гри, або просуває сюжет. Тобто ми маємо історію про вічні теми, які не пов'язані з реальним світом, у якому створювалася гра. Замість Джоула та Елі у Бостоні гра могла б бути про Андрія та Оксану у Миколаєві. Ясно, що вона візуально виглядала б по-іншому, але історія про батька, який починає бачити у дівчинці свою доньку, працювала б абсолютно так само. У другій частині є багато хороших сценарних поворотів, але там є й місця, де, на мою думку, реальний світ просочується у сценарій гри, і це дуже помітно. Ну, наприклад, оскільки на момент проходження другої частини я вже подивився декілька документалок про The Last of Us та прочитав про творців гри, то коли у Сіетлі Елі та Діна потрапляють у синагогу, я собі подумав, що тут, напевно, не буде перестрілок, адже знав, що сценарист ігор Ніл Дракман народився у Ізраїлі. Це абсолютно нормально бажати показати культуру власної батьківщини у своєму творінні. Якби я мав змогу попрацювати над якоюсь грою, то я б теж постарався якось показати у ній українську культуру. Це цілком природньо. Але тут Діна просто починає розповідати про іудейські традиції своєї сім'ї, про єврейський календар, і це відчувається, наче не Діна говорить до Елі, а ніби Дракман говорить до гравця вустами Діни. Не знаю, чи я досить добре передаю свою думку, але це наче реальний світ проникає у світ гри, і це досить відчутно. Цей сегмент закінчується словами про те, що євреї поколіннями мали виживати. Звісно, це правда. Але він не сильно торкає за живе, хоча б тому, що на цей момент ми дуже мало знаємо про Діну. Хіба не було б краще переробити цей сегмент і розмістити його у грі після того, як ми більше дізнаємося про неї чи її сестру, коли Діна ледь би вижила чи пережила якусь дуже близьку втрату? Тоді увесь цей сегмент відчувався б органічніше, і розмова про виживання була б як відсилкою до історії євреїв, так і до того, що гравці пережили разом з персонажами. А так в мене виникло враження, що цей сегмент вставили, бо так захотіли сценаристи, а не через сюжетну необхідність. Порівняйте, як про виживання говорить Джоел, коли ми з ним вже пройшли вогонь і воду.
I struggled for a long time with survival.
And you, no matter what, you keep finding something to fight for.
Його слова мають вагу, бо на цей момент ми вже вибудували сильний емоційний зв'язок з персонажем і розуміємо, що тепер для нього something to fight for – це Елі. Останні років 10 у США не вщухають так звані культурні війни, цебто поділ американського суспільства на тих, хто має більш консервативні та ліберальні погляди. Від цих культурних війн зараз страждає увесь світ, і зокрема ми, адже прихід до влади Трампа є одним з етапів цих соціальних процесів. Мені здається, що творці гри вирішили місцями використати The Last of Us Part 2 як засіб показати свою позицію у цій культурній війні. І, можливо, це було дуже важливо для американського суспільства, але для людей, які живуть у інших куточках світу, чи для тих, хто гратиме у цю гру через десятиліття, це трохи погіршує якість сюжету. Давайте знову повернемося до Діни та Елі. Їхні відносини стартують дуже швидко, і це мені не дуже вписується у те, чим була Елі раніше. Хіба для неї не було б важко забути Райлі? З першої частини ми знаємо, як тяжко вона переживає втрату людей. Мені здається, було б гармонійніше показати, як Елі важко не лише пробачити Джоела, але й забути Райлі. І поступово, по мірі того, як сюжет рухається далі, і світ навколо Елі змінюється, вона вступає у стосунки з Діною. Натомість Діна розходиться з Джесі і зразу починає зустрічатися з Елі. При цьому сюжетним інструментом для цього слугує такий собі Юджин, який на момент гри вже помер, але у його таємній коморі, де він вирощував траву, відбувається романтична сцена між персонажами. Я не сильно розбираюся у вирощуванні коноплі, але хіба це не є дуже енергозатратний процес? Мені важко повірити, що у постапокаліптичному світі хтось тишком-нишком вирощував би траву, витрачаючи дуже обмежені ресурси, і ніхто цього не помітив би. Знову ж таки, мені більше здається, що сценаристи хотіли б показати, що, мовляв, ми вважаємо, що трава – це круто, бо в Америці був період, коли культурні війни концентрувалися саме на легалізації марихуани. Але, чесно кажучи, цю гру поливали таким брудом, що я очікував щось на кшталт восьмого сезону Ігор престолів. По-перше, смерть Джоела абсолютно вписується у світ гри. Про те, що Елі може стати причиною його смерті, нам натякали ще у першій частині.
Look, let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. A partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing: getting you killed. So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's got to be just me.
Bill, it ain't like that. It's...
Bullshit. It is just like that. Hey! What I say to you when we walked down the steps? What'd I say?
I'm just fixing your stupid pile.
Don't touch. God damn it. You keep babysitting long enough and eventually it's gonna blow up in your face.
Bill, can we please just get on with it?
Here. Let's get on with it.
Еббі виявилася значно приємнішим персонажем, аніж я очікував. Мені соромно у цьому зізнатися, але через численні інтернет-срачі і розмову про те, що Елі зрадила Джоула, я реально думав, що сюжет The Last of Us Part 2 зведеться до того, що Еббі вб'є Джоула, а потім Елі закохається у неї і вони почнуть зустрічатися. Так, це звучить як повна маячня, але чогось такого я очікував, зважаючи на всі негативні відгуки. Натомість я побачив багатогранного персонажа з чіткою мотивацією. Можна було б обійтися без детальної інтимної сцени з Оуеном, але це вже кому що подобається. Якби я міг змінити одну річ у сюжеті, то я все-таки дав би Елі в кінці вбити Еббі. Не через те, що я її так не любив, навпаки, вона стала мені досить симпатичною. І не через те, що Елі типу зрадила Джоула, коли зберегла її життя. Я так не вважаю. Але через те, що якби Елі таки вбила Еббі, можна було б вважати, що вона перетворилася у антагоніста. Адже у емоційному плані смерть Еббі мало що змінила б для Елі, і біль від втрати нікуди не дівся б, та міг би повністю поглинути її. Тоді у третій частині нам може довелося б вбивати Елі, граючи, скажімо, за Лева. Це звучить досить брутально, але у брутальний світ The Last of Us таке досить легко могло б вписатися. А так в мене виникло враження, що сценаристи пожаліли Елі і пішли безпечнішим шляхом. Коли помста була у її руках, в прямому та переносному сенсі, вона зрозуміла, що смерть Еббі не поверне Джоула, а для Лева Еббі була тим, чим для Елі був Джоул. І тому, на мою думку, ніякої неповаги до Джоула тут немає, а є просто усвідомлення, що його вже ніяк не повернеш. Знаєте, коли я обговорював цю гру зі своїм другом, який колись теж не любив її, хоча і не грав у неї, ми дійшли до спільного висновку. Хоча ми хотіли побачити цю красиву кінцівку, де Елі та Джоул щасливо жили б разом, ми не могли собі уявити, що взагалі мало б відбуватися у нашій версії гри. Коли гра The Last of Us вперше вийшла, усі обговорювали, наскільки брутальною вона була. Але тепер світ першої частини сприймається як таке собі безтурботне дитинство. А у другій частині ми бачимо вже сповнене турбот непросте доросле життя. І все ж у цій грі є один епізод, який вразив мене тим, наскільки добре він передавав те відчуття, яке я хотів би побачити у своїй уявній версії The Last of Us Part 2. Всі знають, про що я говорю. Напевно, те, що таких моментів у грі мало, робить їх значно ціннішими і додає усьому непростому досвіду під назвою The Last of Us Part 2 ще більшого діапазону емоцій. Ця гра виявилася зовсім не тим, чого я очікував. Вкотре життя показало, що мої упередження були лише упередженнями, навіть якщо деякі елементи гри я подав би трохи по-іншому. В цілому вона виявилася дуже якісним досвідом, до якого я буду повертатися знову. Хотів би закінчити це відео запитаннями. І я їх ставлю не для алгоритму YouTube, а через те, що мені реально цікаво почути думки інших. Хотів би дізнатися, яке враження справила друга частина на вас, що вам сподобалося, а що ні. І що у грі змінили б ви, якби мали таку можливість. Дякую за відповіді та за перегляд, та до зустрічі у нових відео.